Так. Починаємо нашу мандрівку парку Трускавця. Тут є дитяча площадка, рядом знаходиться бювет. Дуже багато лавочок. Знаходиться санаторій Кришталевий палац. Їздить дитячий паровозик. І ми прямуємо в глибину парку. Далі я буду більш подробно розказувати та показувати. На початку парку знаходиться такий старезний будиночок. Дуже все чисто, охайно, чисте повітря. А паровозик прямує далі, мабуть, до кінця парку. А він тут не маленький. Будиночок є пам'ятником архітектури, будівлі двадцятого століття, охороняється державою. Дуже симпатичний. Кажуть, що в цьому парку водяться білочки, тому сподіваюся, що мені пощастить і я їх побачу. А поки що така птичка. Птичка якась дуже цікава. Паровозик зробив коло та повертається назад. Дітям дуже подобається такі катання по такій мальовничій території. А он же білочка, про яку я розповідала. Сподіваюся, що поки я підійду ближче, вона не збіжить. Дуже ручна, багато людей біля неї. І вона зовсім не тікає, не боїться. Чорного, сірого кольору, дуже маленька і симпатична. Тут навіть можна попити водички собачкам, мабуть, і людям. Це, мабуть, джерело питної води. Далі є такий пам'ятник архітектури. І далі прямуємо у пошуках білочок. Он ще одна білочка, білочка, білочка. Білочка, білочка. Треба сказати, що білки тут е, сірого кольору. Раніше я бачила лише коричневих, рижих білочок, а тут дуже красиві сіренькі білочки. Тихо. Купа лавочок, можна відпочивати і дуже гарні дороги.
Дуже мальовничо і дуже чисте повітря. Така неймовірна насолода для душі та тіла. Дерева дуже високі, дуже. Багато птахів тут літає, такі дуже симпатичні. Треба сказати, що Трускавець відновлюється, дуже багато зроблено. Якщо порівнювати з минулими роками, то зроблені і дорожки, і лавочки. Бо колись я відпочивала роки чотири назад, то не було таких лавочок. Ця дорога веде з нижнього бювету на верхній бювет. Напевно, ми туди не підіймемось, поки тут погуляємо. А це міст кохання. Вон закохані навішали замочків зі своїми іменами. І така поруч розташована лавочка, також закоханих з замочками, дуже-дуже симпатична. Можна на ній робити гарні фото. Рядом пам'ятник, підійдемо до нього ближче. Пам'ятник Марії. Дуже тут гарно виглядає. Площадка для занять спортом, можна попідтягуватись, позайматися. І ось такі краєвиди. Казкові краєвиди, величезні дерева. І ще один гарний пам'ятник. Дуже красивий. Не знаю кому, не написано. Багато лавочок зі столиками. Можна дуже гарно відпочивати. І ворони тут величезні, дуже здоровенна. Мабуть, гарно годують туристи. <laughs> Ось ще один скверик, можна сказати, розбитий всередині цього парку. Фонарі, ліхтарі, верніше, мабуть, вечором тут є світло. Зараз підійдемо, подивимось, кому цей пам'ятник. Такий пам'ятник, мабуть, засновнику Трускавця, так написано, я думаю, що це вірно. Такі лавочки.
Встановлені такі вказівники, вказує напрямок на бювет центральний та до джерела Юзі. А ось таке озеро. Кажуть, що це озеро Афродити, і там навіть плаває птаха. Лебідь там плаває. Так, тут на озері живуть качки і такий гарний лебідь. Дуже гарно. Ось така красива птичка. Пейзажі неймовірні. Далі прийшли на джерело Юзя. Тут також лавочки і далі джерело.
Це ж тоді трошки далі. І все, і це вже верхи.
Прямуємо далі, я покажу, як воно облаштоване. Кажуть, дуже корисне та цілюще. Там ще пам'ятники. Джерело Юзя.
Хочеш, родителей тут сфотографирую?
Дуже лікувальна вода. Їй треба вмиватися, і це, кажуть, замінює походу до косметичних салонів. Такі сходи гарні. Фонарі підсвічують, мабуть, щоб вечором також можна було користуватися. І така гарна Афродита. Якщо вмиватися цією водою, то будеш таким гарним.